Ти любиш шоколад? Кияни теж його люблять. У Києві навіть є шоколадний будиночок.
Не може бути.
Зі справжнього шоколаду. Заінтригували? Про те, як описати місцевість так, щоб зацікавити інших, дізнаєшся із цього відео. Опис місцевості – це текст, який словесно зображує основні ознаки міста, села, вулиці, площі, подвір'я. Опис місцевості може бути подано в різних стилях. Таким постає Київ у тексті публіцистичного стилю. Середньовічні золоті ворота, караїмська кенаса та прибуткові будинки імперської епохи на Ярославовому валу. Попри поважний вік, Київ більше схожий на молоду людину. Трошки хіпстер із кавою. Інтелектуальний, читає книжки, цікавиться багатьма речами. Креативний, може одразу зробити мем з усього. Ось опис Києва в художньому стилі. Трамвай зник на верховині, розчинившись у далекому мороці. І в цій синястій від ліхтарів смузі серед нерухомих, потуплених будівель відчув дивну красу міста. Сміливі лінії вулиці, досконала рівнобіжність їх, тяжкі перпендикуляри обабіч, велична похилість бруку, що спалахував іскрами під ударами копит, війнули на нього суворою гармонією. А ось опис столичної вулиці в науково-популярному тексті. Покровська вулиця – вулиця в Подільському районі міста Києва. Вона відома із середини 15 століття під назвою Гнила. Була розташована під горою, звідки витікали численні струмки і де скупчувалася дощова й тала вода. Як головна вулиця Подолу на початок 19 століття була забудована винятково мурованими будинками, що й врятувало її під час пожежі 1811 року. Відтак Покровська вулиця зберегла свою прадавню дугоподібну конфігурацію. Визнач стиль мовлення. Ця книжка про те, як зусиллями кількох поколінь створювалося і видозмінювалося унікальне середовище центра Києва – Хрещатик із трьома площами, де впродовж усіх етапів його розвитку концентруються ідеї, матеріальні можливості, зусилля, таланти, естетичні уподобання. Текст написано в публіцистичному стилі. Спробуй ще. Блискучі вогні, гуркіт і дзвінки трамваїв, що схрещувались тут і розбігались, хрипке виття автобусів, що легко котились громісткими тушами, пронизливі викрики дрібних авто і гукання візників разом із глухим гомоном людської хвилі раптом урвали його заглибленість. На цій широкій вулиці він здибався з містом віч-навіч.
Так, це опис Хрещатика в художньому стилі з роману Валер'яна Підмогильного «Місто». І ще один уривок. Кожен будинок тут має свою історію і своє обличчя, завдяки чому Хрещатик завжди залишається неповторним. Але якщо Києву понад 1,5 тисячоліття, то вік Хрещатика налічує трохи більше 200 років. І все-таки це головна вулиця, хоч і найкоротша з-поміж центральних магістралей європейських столиць – усього 1200 метрів. Це опис центральної вулиці Києва в науково-популярному стилі. Тобі добре вдається. А тепер розберімо, як скласти опис місцевості. Спочатку вибери, що будеш описувати. Може, це буде твоя вулиця? Або район, у якому мешкаєш? Чи місто, яке здивувало? Так Василь вирішив описати Андріївський узвіз. Тепер добери фактичний матеріал, історичні відомості, інформацію про розмір, особливості тощо. Ось що виписав Василь. Сполучає Поділ із Старим Києвом, довжина 750 метрів, житлові будинки, державні установи, художні галереї, унікальний музей однієї вулиці, пам'ятка містобудування національного значення, легенда про криницю під престолом Андріївської церкви, згідно з якою в храмі немає дзвонів, тому що при першому ж ударі вода прокинулася б і залила б увесь Київ. А тепер прогуляйся місцевістю, яку будеш описувати, та поспостерігай за будівлями і людьми вранці, удень і ввечері. Занотуй свої враження та відчуття. Дослухайся до звуків навколо. Із чого складається мелодія твоєї вулиці? Шурхіт автівок, шародіння листя, спів пташок, гомін людей, церковні дзвони, бій годинника. Зверни увагу на кольори довкола. Коричневі будинки, сріблясто-сіре небо, зелені дерева. А тепер додаймо образності, використовуючи художні засоби – епітети, метафори, порівняння. Будинки кольору сепії, перламутрове небо, смарагдові дерева. Так письменник Володимир Діброва порівняв Андріївський узвіз із руслом могутньої прадавньої річки. Затиснута між крутими, але крихкими берегами, річка терлася об них, як березнева кішка, щокроку міняла напрямок і розкидала на всі боки острови, затоки, плеса та урвища. Добери художні засоби для того, щоб описати вулицю.
Ось які пропонує Василь. Епітети: людна, гомінлива, тиха, зелена, широка, головна, довга, звивиста, графічна. Порівняння: як стрічка, наче ріка, ніби вервечка, мов яскраве намисто з різнокольоровими будинками-намистинами, наче гірлянда. Метафори: розкинулася, в'ється, гомонить, вібрує, засинає, виблискує, мріє, підморгує ліхтарями. Прочитай опис Києва Володимира Винниченка. Які художні засоби використовує письменник? Закоханий у Київ, я блукаю по зелених кучерявих, шепотливих вулицях його. Він подібний до великого гарного звіра, який бозна коли слідкує за собою. Унизу, подібних до коридорів алеях вулицях, засаджених каштанами, тополями, акаціями, ніжна, тепла наша південна тінь. Десь дзвонять у церкві. Як гудіння джмеля, втискується гудок пароплава. Часто завзято видзвякує такт трамвай. Я ходжу помалу, смакуючи кожний крок, кожний поворот вулиці, кожну свічку на каштані. У мені панує блаженний спокій. У тексті використано епітети – зелені, кучеряві, шепотливі вулиці, великий гарний звір, ніжна тепла тінь, блаженний спокій. Порівняння. Подібний до великого гарного звіра, у подібних до коридорів алеях вулицях, як гудіння джмеля. Метафори. Гудок втискується, трамвай видзвякує, ходжу, смакуючи кожний крок. Свічки на каштані. Володимир Винниченко майстерно передав відчуття закоханості в місто та блаженного спокою. Саме висловлення власного ставлення до місцевості є наступним кроком у складанні опису. Тепер зроби технічні кроки. Склади план твору, запиши текст твору на чернетці, добери яскравий заголовок. Відредагуй і перевір написане. Перепиши твір у зошит. О, Василь уже створив чудовий опис. Опиши місцевість, де ти перебуваєш, і розмісти в коментарях до відео. Повернімося до початку відео. Ти любиш шоколад? Кияни теж його люблять. У Києві навіть є шоколадний будиночок. Ну а якщо серйозно, то шоколадкою називають особняк на Шовковичній. Дім належав купцеві та меценатові Семену Могильовцеву. Кожну кімнату в шоколадці облаштовано в іншому стилі. Наче гортаєш альбом про епохи мистецтва. Дамська кімната – це модерн. Біла зала – французьке бароко. І в ній висить старовинне величезне венеціанське люстро, увінчане купідончиками. Кажуть, дзеркало чарівне. Закохані, які в нього глянуть, ніколи не розлучаться. Тож не стій аби з ким біля того свічада. Правда цікавий текст Тетяни Стрижевської?
Запам'ятай, опис місцевості – це текст, який словесно зображує основні ознаки міста, села, вулиці, площі, подвір'я. Опис місцевості може бути подано в різних стилях. Щоб скласти твір-опис місцевості в художньому стилі, вибери місцевість, яку будеш описувати, добери фактичний матеріал, історичні відомості, інформацію про розмір, особливості тощо. Поспостерігай за місцевістю, звертаючи увагу на кольори, звуки. Щоб увиразнити мовлення, використовуй епітети, метафори, порівняння. Передай власне ставлення до місцевості, що описується. Склади план твору, запиши текст опису на чернетці, добери яскравий заголовок. Відредагуй і перевір написане. Перепиши твір у зошит. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.